Георгіївська стрічка, у російському варіанті «Георгіївська ленточка», стала символом перемоги у Великій Вітчизняній війні, тобто у Другій світовій війні з радянської точки зору. Не одразу після завершення війни, а значно пізніше, вже у двадцять першому столітті. Основні етапи: канцелярська кнопка, історичне походження. Георгіївська стрічка бере початок із вісімнадцятого століття, вона була частиною ордена Святого Георгія, найвищої військової нагороди Російської імперії. Кольори, чорний і помаранчевий, символізували дим і полум'я як ознаку мужності і хоробрості. Канцелярська кнопка Друга світова війна. У Союз Радянських Соціалістичних Республік цей символ не використовувався офіційно під час війни. Стрічка з такими кольорами з'являлася у Радянському ордені слави та медалі за перемогу над Німеччиною, але вона не називалась Георгіївською. Канцелярська кнопка сучасне використання з дві тисячі п'ятого року. У дві тисячі п'ятому році, до шістдесятиріччя перемоги, в Росії було запущено акцію «Георгіївська стрічка», ініційовану РІА Новости та молодіжною організацією «Студентська громада». Стрічку почали масово роздавати до дев'ятого травня як знак пам'яті та гордості за перемогу у війні. Канцелярська кнопка після дві тисячі чотирнадцятого року. Після анексії Криму та війни на сході України Георгіївська стрічка стала сприйматися в Україні та ряді інших країн як символ російського імперіалізму і агресії. В Україні її заборонено законом, як символ тоталітаризму та пропаганди агресії, альтернативою стала червоний мак, як у багатьох європейських країнах. Висновок. Георгіївська стрічка стала символом перемоги у Другій світовій війні лише з дві тисячі п'ятого року, як частина сучасної російської державної пропаганди та пам'ятних акцій. Її символізм значною мірою був переосмислений і використовується вже не як історична військова відзнака, а як сучасний політичний інструмент.